Друзі, мої вітання. Ви на Ютуб-каналі відверто власно сполучених штатах Америки продовжується увага прикута до всіх подій у Венесуелі. От одного з нещодавніх заяв міністр війни, як це, ну, фактично публічно пронизив Путіна та Росії. Тут цитата: три ночі тому в Каракасі, Венесуелі, російська ППО спрацювало не надто добре. Чи не так запитує він? Ну і звісно, що аудиторія навколо нього починає сміятися з цього питання. Власне, як ви зрозуміли, будемо говорити якраз про події в Венесуелі, як це безпосередньо впливає на нас. Наскільки не знаю, увага тепер прикута до інших подій, а не до війни в Україні? Про це не тільки керуючий партнер національної антикризової групи. Тарас Загородній буде допомагати і мені, і вам краще зорієнтуватися. Пане Тарасі. Я вас вітаю і дякую за те, що прийняли наше запрошення. Так, доброго дня. Ну що ж, зараз в США всі погляди прикутують до операцію у Венесуелі. Здається, що про переговорний процес в Україні ну забуто як довго не знаю, ця увага дійсно буде навколо Венесуели? Чи все-таки ви не поділяєте таку думку, що все американці присутні в переговорному процесі далі продовжують вести можливо не публічні якісь е, заколісні події, е, зустрічі, переговори? Так чого переговорного процесу давно вже немає. Ну, дограли вони до нового року, і так було зрозуміло, що воно нічим не закінчиться з самого початку. Україна відмовляється виходити з Донбасу. Росіяни не збираються взагалі нічого виконувати. Точку поставив Путін, коли виступив на своїй прямій лінії. Цей переговорний процес давно вже помер вже два тижні тому, як його і немає. Ну, є там ще там спроби якось щось з'явитися, показати якісь ознаки життя в даному випадку, але в реальності нічого не існує вже uh -huh. І що є, що немає. Зброя є, є. Гроші є, є. О, ніхто в Україні не компостує мозок щодо ударів по нафтогазовій інфраструктурі Росії. Ні, таке що ще потрібно. А що з боку Америки по відношенню до Росії тоді намічається От Трамп на днях заявив про те, що він більше не вірить Путіну щодо атак на його резиденцію? Разом з того... а це його проблема. Це його проблема, чому думаємо за Трампа? Це ж Трамп а знову точніше, відка втягнув втягнув Трампа а, знову порожні розмови з Путіним. Путін вже над ними знущається, сам же погано виглядає. Отак, нехай викручуються, Ми то тут до чого в даному випадку. У нас позиція є Україна активно ну імітувала теж ці мирні перемовини, розуміючи, що нічого віддавати не збирається, а ніякий ніхто з Донбасу відступати не буде. А чого добивається Росія? Ніхто скорочувати армію, не збирається, те, що хоче Росії, виходити з чотирьох областей не хоче. А далі це вже проблема американців, а конкретно Трампа. Він же заліз цю історію знову зі слабкою перемовною позиції щодо Венесуели, Щодо Венесуели, ну так це теж величезний удар по Росії. Їх викинули фактично з цього з Латинської Америки, тому що вони активно використовували каракас в якості такого плацдарму для просування своїх інтересів, як і Китай. І тому ну да, не вірить. Ну так ну такі не поясню своїм виборцям, навіщо ти взагалі в цю історію? А як ви, пане Тарасе, сприймаєте у це повідомлення, яке опубліковано на сайті держдепу? Зокрема, там було послання як арабською, так і російською мовою в перекладі досить, прям російською на назву «Не в ігри з Трампом». Це якраз після операції в Венесуелі. Про що це ну це натяк, це натяк росіян. Що не грайте з нами, тому що ми все чудово бачимо. Все чудово бачимо, як ви не хочете йти на перемовини. А от це вже більше позиція Рубіо, тому що в цьому так званому мирному процесі є дві лінії. А це а, ініціатором так званого мирного процесу був Вітков разом з Кушнером. Це вони сказали Трампу, що все порішають. А Рубіо в цьому не брав участь. Він займався Венесуелою. У Рубіо є історія успіху. Він вирішив питання з Венесуели. Наступна Куба, до речі. От і позиція Рубіо протилежна від того, що намагався просунути Кушнер разом з Віткафом, До речі, через голову Рубіо. Вони будуть тиснути на росіян, щоб вони припиняли війну. Як до цього домовлялися, до речі, з Рубіо. Зупинка по лінії розмежування і далі починається якісь, якісь, якісь питання і діалог. От і все. А що значить, вони будуть тиснути на Америку? Це мають нога за словами, чи якісь дії ми очікуємо з боку американців в цьому контексті? Війсниці, ну, ну Можуть зовсім закрити очі, що танкери будуть і далі вибухати. Віддадуть, віддадуть на підряд Україні цим займатися, наприклад. Да? Далі ми повинні розуміти, що ми повинні дотискати американців відсутністю Путіна на перемовинах. Да? Путіна немає, немає, давайте зброю. Для того щоб ми знову зробили Америку великою, Ну, те все угу. uh, я власне. Чому про санкції запитала? Бо вкотре це питання піднялося під час. Uh... Спілкування Трампа з журналістами на борту літака. Там якраз був присутній лінці Грем, де тут журналістка запитала: Ви сьогодні з Лінсі Грема обговорювали нові санкції. Трамп каже, ми обговорюємо їх постійно. Ми ні про що інше з ними не говоримо. І тут е, Грем відповідає: Трамп запровадив санкції проти двох найбільших найкрупніших російських нафтових компаній. У нас є ще новий законопроект. 85 соавторів авторів у ньому. І Трамп каже, це дуже шкодить Росії та Індії. Також. Чи означається, що дійсно оцей новий крок щодо санкцій вже найближчі перспективи? Чи знову таки це все-таки просто розмови? Ну, Санкції проти Індії є. А далі це питання до України. Ми взагалі повинні припадити експорт російської нафти через чорне та, чорне та Балтійське море. Це топити танкери. Україна цим займається. Гаразд. <реш> ви просто так сказали: взагалі питання тільки за Україну. Ну, я так розумію, це не все в нашій силі, мабуть, залежить, навіть в тому контексті, або потопати. Так, тільки від нас і залежить. Ну, вам Рубіо вже до цього сказав: санкції можна запровадити нескінченно. А як ти їх виконаєш? У них конкретне питання до європейців: чого ви не зупиняєте судна, Суда, які йдуть, наприклад, з Балтійського моря. Це разом який порушує, до речі, всі норми судноплавства, які тільки можливі. А чому Європа вони... не зупиняє, є страх? Ну, є страх, є гроші. Корупція європейська і все інше. Вони можуть зупиняти, дивіться, ці суда, які ходять, вони ж порушують ці норми судноплавства, які тільки можливі. І прапорів там невідомо, які там прапори, вони плаваються, технічний так. стан, цих суден і так далі. Вони можуть їх зупиняти хоча б на 30 днів просто для з'ясування обставину. Цього достатньо, щоб. Не повністю зупинити взагалі експорт російської нафти з боку європейців. Ну чому в такому випадку спроби ж були щодо перевірки? Якщо не помиляюсь, ну, Швеція, спроби чи хто зупиняв, це... оце і спроби називається. Ват щодо санкцій, Рубіо ж правильно сказав: питання не ну, в санкціях, Питання виконання тих санкцій, які вже накладені, чого швендіють по морях досі а, тисячу цих суден. Через які протоки йдуть, наприклад, Балтійського море через данську протоку суда, які йдуть з нафтою. А далі Україна так повинна робити це, топити ці танкери. До речі, нам жодного зауваження немає стосовно того, що Україна починає атакувати танкери. От ну все. там Туреччина трошки, скажімо так, ну це є проблема. Ну головне, що США нічого не говорить, а все інше це по парабану, що там хто там ну, щось обурюється. Тому що виконання санкцій, виконання санкцій полягає в тому, що і вони їх неможливо виконати. А через те, що це люди потрібен, адміністративний апарат, хто буде ловити цих, наприклад, ці суда, хто буде їх відстежувати, хто хто їх буде зупиняти і так далі. Але разом з тим ті санкції, які запровадили вже за каденції Трампа, зокрема щодо Індії, як ми бачимо за повідомлення, Індія відновила закупівлю російської нафти. Тобто в цьому контексті за санкціями мали би американці стежити. На ну, Індія індії сумлі не виконує? Ну ми не знаємо по перше, за скільки вони купують. Росіяни так торгують у збиток. Дисконти по їхній нафті вже менше ні під 20 доларів. Це вже нижче їхньої особі вартості. А Грем до речі, під час цієї зустрічі сказав, що посол Індії дуже хоче бігає за ним і, і, і просто передати Трампу. Що ми вже на, на шляху до виправлення скорочуємо спожу та скорочуємо споживання російської нафти. Працюють ці санкції, так працюють тому, що ми не знаємо знову таки відновлюють яких обсягах. От там було повідомлення на Блундер, А який обсяг вони відновили? А за якою ціною купують? А за долари чи за рупії купують? То ж повинні розуміти, що це таке дуже дуже цікаве питання: чи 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 отримує Росія конкретну вигоду від того, що вона торгує нафто? Зараз вона не цю вигоду, і американці це влаштовує, тому що російська нафта за великим рахунком не потрібна. Видання Reuters пише, що Кремль готовий не заважати Америці панувати в Венесуелі в обмін на поступки Вашингтону щодо України. Видання пише: Ну, пане Трасну, давайте дочитаю. Видання пише, що в Росії вважають, що США усунувши режим Мадуро, показали Латинська Америка їхня зона впливу. Це у Кремлі сприйняли як сигнал, що можливі кулуарні домовленості в сфера за сферою, що цікаво, подібну ідею Росія пропонувала ще за першої каденції Трампа. Думаю, ви бачили в соціальних мережах активно почали ну, росіянці. Просувати це відео, ще за першої каденції Трампа, як Жириновський казав, то нехай Трамп забере Венесуелу а ми собі Україну. Ну, Блумберс, це ж демократична партія. вони на таку білі берду будуть писати про Трампа. Ну, я від собі. У мене питання: а що росіяни могли, Чи могли Венесуелі допомогти? Чим? Ну там чекайте, вони ж цілого генерала туди з, ну, з... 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 Ну, з... Ну, ну, правда да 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 а там авіаносець, сім існимців, підводний човен, <соць> ціла, ціла купа американських військ. Ну це, це те, що ви прочитали в Блумбергу. Це називається як росіяни драпали з під Києва і з Херсона. Називали це жестом доброї волі. Коли їм надавали шиї, і вони тут починають говорити, що ми це робили. ми це робили. Ми, ні, Нам не натовкли пику, ми тут ділимо сфери впливу. Що ти там ділиш? Що тебе просто взяли і забрали. Ти Про кого, так? Да? Які колуарні розмови? Ну це ж, це ж абсолютно. Знаєте, це ще раз підкреслює, що. Знаєте, багато західних удань сповідують принцип: чесні люди коштують дорого, а росіяни підтримують цей принцип, коли один мільярд доларів виділили на підкуп, в тому числі західних ЗМІ. Ну, що ви ділити можете? У вас на вибору просто не було. За, ну, фактично за добу вони вирішили всі питання. Ну, Хекс вже відкрито сказав. Ну, навезли туди, туди в зброю. зброї дуже багато. Ну просто міць і потуга Пентагону така, що розмову, що хтось з кимось ділити буде, ну це просто смішно чути, коли росіяни намагаються це просунути. Що ви ділити по Україні? Збираєтесь, якщо Україна не хоче нічого робити, да, і не збирається йти на ваші забаганки і бомбардує вас. А коли, а коли Путін... Телефонує Трампу, голова ядерної держави, скаржиться іншій голові ядерної держави на те, що Зеленський його хоче прибити. Які сфери впливу? Ви розумієте, що тут Пентагон, Пентагон і Трамп, мабуть, ржали просто півдня, пів коли Путін скаржиться на Україну, на ядерну державу, що вона хоче його вбити? Ви розумієте? Які? Ну, американці не будуть ні з ким нічого ділити, тому що вони не рівні для них. Ви повинні це розуміти. Які сфери впливу? От, і от Рубіо от, о, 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 якраз Рубіо стібався з цього приводу він сказав: Ну, ми очікували, що від е, е, росіян буде риторична підтримка? Ну, поговорили, ну і що далі? Він же стіпався там просто з Лаврова. Він говорить Сергій, привіт, тебе з інше. <смі> вони просто вже знущаються з росіян. Це які сфери впливу? Вони не рівні, не рівні. Так вони готові поставити там, запропонували їм зупинка по лінії розмежування, так, і дати можливість десь вийти, як американці завжди рятували росіян з будь складній ситуації. ситуацій. Ділити сфери впливу з Києвом. Про що чи є у вас сили, що взагалі ділити з ким? З президентом, який скаржиться на голову на ядерної держави, той що хоче його прибити, і він нічого з цим не може зробити. І скаржиться на це траплан Тарасе, Тоді трошки наш внутрішній аспект перейдемо. на початку нашу розмови сказали, що переговорний процес закінчився ще в минулому році. Гаразд, да. якщо він закінчився минулому році, як розум... ну, от зараз у нас новий очільник офісу президента пан Буданов, mm. якого призначили вже в цьому 26-му році, і тут багато хто приходить до думки, і західні медіа пишуть, що ну власне призначення якраз його і пов'язано з тим, що він має тісні і гарні стосунки, репутацію у американських е, колах. І власне не випадково його призначають на цю посаду, бо він зможе ефективно далі вести переговори. То переговорний процес у нас буде відновиться, чи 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 як це все розуміти? Ну дивіться, є знаєте імітація борхливого мирного процесу. Ну зеленський, ну по перше, веде все зеленський. Я не розумію, чого у нас це сперепощують, що типу, тут, там з американцями має стосунки. Ну це приниження просто українського державного апарату і конкретно Буданова. Що він працює на американців? Що він працює на Україну? Я думаю, що Буданов все ж таки працює на Україну там, да ну, а не смішно. на ана інше. То знаєте, це у нас тут бігають теж. це такий комплекс халопської меншовартості. Що у нас повинні призначатися тільки ті, які там мають стосунки з американцями, Да плювати хто там з ким має стосунки, там і так далі. Вони деякі речі роблять, які невигідні нам. Тому так, Зеленський веде перемовини напряму до чого тут Буданов. Допомагати десь може бути так, Зеленський не буде говорити, що пан Вітков приніс туфту. -ту. Він буде бурхливо імітувати діяльність, говорити, що ми з усім погоджуємося. Це ж дипломатія, є дипломатичний рівень, да, де ми не можемо сказати, що. Вітков приніс маячню, яку ніхто виконувати не буде. Ні, Зеленський активно включився це так, давайте і так далі. Але тут, тут, тут ми не підемо. Ми готові перемовлятися, але ми не збираємося йти і поступатися по принципових речах. Те, що хоче зробити Москва разом з Відкавом, от і все тобто, ну сама постать Буданова. Вона, скажімо, так не підсилює нашу переговорну позицію. Нашу переговорну позицію підсилюють удари по території Росії, які організовував Буданов, які організовував Малюк, і все інше, все інше нічого не підсилюють. Коли за дипломатом стоїть армія та спецслужби, то це посилює перемовну позицію. Те, що росіяни не можуть нічого особливого зробити на землі, це посилює перемовну позицію, а не хто присутній у цей момент в переговорній залі. Коли є спеціаліст по відрування голів пан Буданов в державному апараті, так це більше про внутрішньополітичне питання. І Буданов, це я вважаю, що це внутрішньополітичне питання. Так він десь контактував з американцями і з росіянами. Ну тому, що він вів е, рівно перемовини, наприклад, щодо обміну полонених, так це, це є. Ну так, е, але все рівно зовнішню політику, ну, все рівно президент займається. Переговорна позицію це виключно наші ракети, виробництво нашої зброї і удари по території Росії. І коли Путін скаржиться Трампу, що Зеленський хоче його прибити, це теж посилення нашої перемовної Позиція Трамп, до речі, цікаво сказав. Сказав, що я не вірю Путіна, а українці стріляли, стріляли, але не туди. Десь по порядку, але да, да, да. ні, так це ж теж сьоп над росіянами. Які які як, ну про які поділи з цим? Ну вони під вони знають, що Україна ну робить американці. Ну не будуть зупиняти, тим більше а, Україна своєю зброєю це робить, це Головне, да? Американці не можуть це зупинити і це вигідно, тому що Україна нищить в дійсності нафтогазовий комплекс Росії, який, ми в принципі не потрібно. Угу. Ну що ж, сьогодні, 6 січня у Парижі буде ще зустріч на рівні лідерів. коаліції охочих. Сподіваємося, будуть теж приємні для нас результати, і зустріч буде ефективною. Будемо вже пізніше аналізувати цю зустріч. Пана Тараса тут я вам подяку за роз'яснення і розуміння тих подій, які так стрімко розвиваються двадцять 26 році. Керуючий партнер національної антикризи групи Тарас Загородній був разом з нами. Ще раз вам дякую за те, що прийняли наше запрошення. Дякую, до побачення.